Предсказання Ісуса Христа про кінець світу і друге Його пришестя. Ісус Христос провістив, що чекає в майбутньому увесь наш світ і всіх людей. Він учив, що настане кінець світу і земне життя людського роду закінчиться. Тоді Він удруге прийде на землю і воскресить усіх людей. І вчинить тоді Ісус Христос суд над людьми і воздасть кожному по ділах Його. Не дивуйтеся цьому, говорив Ісус Христос, бо настає час, в який усі, хто знаходиться у гробах, почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть, і повиходять з могил, одні, хто робив добро для вічного блаженного життя, інші, які чинили зло для осудження. Учні його запитували: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого пришестя і кінця світу?» У відповідь на це Ісус Христос попереджав їх, що перед приходом Його у славі на землі настануть такі тяжкі для людей часи, яких ще не бувало з початку світу. Будуть різні стихійні лиха, голод, мор, землетруси, часті війни, збільшиться беззаконня, віра ослабне, у багатьох не стане любові один до одного, з'явиться багато неправдивих пророків і вчителів, які спокушуватимуть людей і розбещуватимуть їх згубним вченням. Та спочатку буде проповідане Євангеліє Христове по всій землі, на свідчення усім народам. Перед самим кінцем світу будуть великі страшні знамення на небі, море забурлить і збуриться, сум і відчай оволодіють людьми, так що вони знемагатимуть від страху і від очікування біди для всього світу. А тоді сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються, і з'явиться на небі знамення Ісуса Христа, хрест Його. Тоді заплачуть усі племена земні і побачать Ісуса Христа, що йтиме на хмарах небесних, із силою і славою великою, як блискавка блищить на небі від сходу до заходу, таким буде прихід Сина Божого. Про день і час свого пришестя на землю Ісус Христос не сказав учням своїм, про це знає лише Отець мій Небесний, сказав Він, і вчив бути завжди готовими до зустрічі Господа.